Волинські спортсменки, які здобули перемоги на міжнародних змаганнях, отримали грошові нагороди. 29 квітня у приміщенні Волинської обласної військової адміністрації вручили грошові сертифікати спортсменкам та їхнім тренерам за перемоги на міжнародному рівні. Нагороди отримали золота призерка Кубка світу 2025 з парафехтування Марія Іванчик та її тренер Олексій Сундієв, а також чемпіонка Європи 2025 з вільної боротьби Анастасія Алпєєва і її тренер Іван Палій. З перемогами спортсменок привітав голова Волинської ОВА Іван Рудницький.
Мені дуже приємно, що волиняни і в такий період під час війни і захищають нашу і країну, і презентують нашу область на міжнародних спортивних змаганнях. І це свого роду є дуже, скажімо так, підтримка і наших воїнів, і підтримка нашої державності, що в нас сильна нація, спортивна нація, і наші спортсмени здобувають призові місця. Тому я вас щиро вітаю і дуже вам дякую.
Марія Іванчик здобула перемогу у березні в італійському місті Піза. За перемогу боролися спортсмени з 22 країн, а Україну представляли 12 учасників. А борчиня Анастасія Алпєєва у квітні на чемпіонаті Європи в Братиславі блискуче перемогла у фіналі досвідчену турецьку спортсменку, багаторазову чемпіонку Європи, світу та призерку Олімпіади.